Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це монітор фірми Samsung, серія Odyssey G три двадцять сім дюймів. Це Full ейч ді модель з плоским екраном. Зараз ви побачите повне кодове маркування. Ось воно. Також ви, звісно, його бачите зараз в описі до цього відео. Зараз ми зробимо розпакування, подивимося, що йде в комплекті та як він взагалі виглядає. Він ще ніколи не скривався, тому зараз ми розрізаємо цю заводську стрічку та будемо його відкривати. У мене на каналі також є розпакування інших моніторів, не тільки Samsung. Про всяк випадок прикріплюю вам їх в описі до цього відео. Так, одразу йде вся макулатура, всі ці флаєри. Режим енергоспоживання в нас A. Також в комплекті є одразу DisplayPort, ось він. Кабель для блока живлення. Це ми все зараз подивимось. Нарешті вони зробили пакетик, який можна просто відкрити, який йде на замочку, а не треба розривати. Ось кабель йде. За довжину не хвилюйтеся, вам його вистачить, тому що він йде здвоєний. І ще, бачите, тут ще є на кабелі живлення, тому довжини вам точно вистачить. Ось характеристики. тридцять п'ять ват цей блок живлення йде. Ось така ще наліпка на ньому. Він досить маленький. Також в комплекті йде задня частина ось така. Дивіться, вона йде синього кольору. Така сама, як і на моделі на двадцять чотири дюйми. Ось. І така сама інша. Це декоративна деталь, щоб закривати місце кріплення ніжки та самого монітору. Звісно, я вам все покажу, як воно робиться. Ось так воно з'єднується. І потім одягається на монітор. Це все я вам покажу, звісно. Сама ніжка йде. Ніжка йде метал, покритий пластиком. Вона тому досить важка йде. Ось така ніжка йде. Тут йде ремінець для кабелів, щоб можна було їх фіксувати. Дуже зручно. Ось так воно виймається. І потім сюди вставляється назад. Або, якщо він у вас проходить по конекторам, можна просто його ось так просунути. Так само тут зроблено все, щоб було зручно. Ось така ніжка. Тепер давайте йдемо далі.
Ніжка, яка йде на стіл. Ось така от вона. Я потім обов'язково скажу вам, як воно буде по розмірах. Ми це поміряємо. Ось така от ніжка. Тепер давайте подивимось на сам монітор. Він іде, звісно ж, в пінопластових тримачах. Зараз ми його дістанемо, коробку я приберу. Монітор іде також в захисному пакеті. Зараз ми його дістанемо. От монітор. Одразу хочу вам сказати, дехто мені вже писав під іншими моніторами, чому не працюють динаміки. Це не динаміки, щоб ви розуміли, це просто такий дизайн. Тут немає жодних динаміків. Те, що ви підключаєте і бачите в меню є гучність, це гучність для того, щоб регулювати підключення навушників. До нього можна підключити навушники і регулювати гучність, не динаміки, тому не переплутайте. Також тут є ю ес бі для оновлення прошивки, якщо така буде, є DisplayPort, є ейч ді ем ай та підключення блока живлення. І от місце на ніжку, або можна веса сюди підключити та встановити його, наприклад, на стіну або на будь-який інший кронштейн, який, наприклад, іде до столу вашого. Є такі зараз продаються. Тому зараз давайте я вам просто покажу, як збирається ця ніжка. Та встановимо монітор на ніжку. Ось так вона ставиться. Тут одягається ось ця ніжка, і тут спеціальний гвинт, який закручується. Обов'язково затискайте його по максимуму, щоб у вас він не хитався. Ось бачите, воно хитається. Я зараз його руками наживлюю, але вам треба його нормально викруткою закрутити до упору, щоб воно ось так не гойдалося. Отже, ставимо ніжку. І тепер давайте одягнемо монітор. Монітор одягається на защіпках. Дивіться, ось так. Зараз я його просто одягнув, щоб вам показати, як воно повинно працювати. Дивіться. Він зараз просто на кріпленнях і він ось так гойдається. Щоб він у вас не гойдався, треба його до упору. І він защіпається, бачите? Все, він не хитається. Тут є кнопка для того, щоб можна було потім його собі зняти, коли вам це треба. Ось, догори його, і він підіймається, бачите? Так він не підіймається. Тепер як можна регулювати? Дивіться. Ось так кут нахилу регулюється. І також можна регулювати ось так, що дуже-дуже круто. Бачите? Можна зробити собі вертикальний монітор. Можливо, це комусь треба, тому щоб ви знали, що є така функція. Це дуже непогано.
І ось так він знову регулюється в інший бік. Його можна крутити лише в один бік, тобто тільки так. В іншу протилежну сторону він не регулюється, тільки в цю. Також по висоті він регулюється ось так. Тобто, щоб ви розуміли, його мінімальна висота – це висота цієї ніжки. Ось так воно. Вона навіть трошки вища, ніж коли він ось так опущений. Його максимальна вже ось така. Зараз давайте, щоб більш детально вам було, я вам покажу точні його габарити. По висоті п'ятдесят три сантиметри. Вважайте п'ятдесят чотири, щоб було з запасом. Ось так. Якщо дивитися по мінімуму, дивимося по ніжці, сорок з половиною, вважайте сорок один. Його ширина шістдесят три сантиметри. Я кажу трошки з запасом. Завжди треба, щоб був запас. І ніжка в нас іде сорок шість сантиметрів. Ось такий монітор. Тепер стосовно цієї декоративної частини. Дивіться. Підіймаємо його, щоб було зручніше. Вона роз'єдиняється ось так. Потім навколо кріплення, знову її з'єднуєте. Після того, як її з'єднали, вставляєте в пази та трошки повертаєте. Ось так. І вона фіксується в моніторі. Все. Бачите, вона ховає ті елементи і таким чином робить кращий вигляд монітору. Хоча позаду на нього зазвичай ніхто не дивиться. Але воно є.
Ось така версія прошивки в ньому стоїть з заводу. Тому обов'язково перевіряйте, яка версія у вас, яка є на сайті, та оновлюйте, якщо там з'являється більш нова.
Зараз я подивився, на цей монітор нової версії немає. Взагалі жодної зараз версії немає на сайті. Але вона швидше за все з'явиться в майбутньому. Цей монітор має два роки гарантії. Все, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.